Старий добрий дядечко Джіо, який не раз виручав пацанів на двіжах, а також покоряв жіночі серця. І тут у дві тисячі двадцять третьому році Armani презентує версію Parfum. Опа, давайте по факту розбиратися, що і чим пахне. Порівнюючи з класичною версією, тепер зберегли цей всім впізнаваний морський вайб, але додали ще більшої глибини звучання. По факту при цьому чути гарно саме деревну композицію, яка тепер отримала ледь помітну задимленість. Ну а що це по факту означає? Правильно, тепер він отримав ще більшу стійкість і ще більший шлейф. Хоча по факту і ця версія була дуже стійка. Лінія Acqua di Gio від Armani була натхненна італійським островом Пантеларія та морським побережжям, відчуттям солоної води, бризу, каменів та сонця на шкірі. По факту на будь-яку пору, на будь-яку подію з максимально офігенною стійкістю та шлейфом і, саме найважливіше, офігенною ціновою політикою, якраз те, що ми всі з вами любимо. Тому обов'язково рекомендую до затесту в розпиві від одного мілілітра.